Слава Ісусу Христу! Дорогі односельчани, хочу е, сказати декілька слів про е, свято, так зване свято Хеловіну, яке святкується напередодні першого листопада, що, що в католицькій церкві є Днем всіх святих і Днем е, Вселенського поминання померлих. Отже, Хеловін – це свято з таким присмаком, очевидно, комерційним. Там, коли ми подивимося по магазинах, е, є різні, різна така атрибутика, костюми, маски. І е, найперше, це також свято з таким духовним відтінком, де є діти, молодь, старші, одягаються в костюмі е, там, нечисті, відьом, ворожок, е, нечистих духів і так далі. Отже, в такому духовному плані свято Хеловіну – це і свято нечистої сили, де люди немов би хизуються і радіють з того, що от вони там одягнулися е, там, ворожкою, відьмаком, відьмою там, чи нечистим духом. І це свято, по своїй суті, воно є такою насмішкою над святом першого листопада, всіх святих, такий мавпування на виворіт, тобто знецінення отого е, свята всіх святих, тобто людей, які дійсно своїм життям, своїм прикладом принесли багато добра, принесли світло в цей світ. Ось, і знецінення, зокрема, поминання померлих. Вселенська церква, ціла церква поминає померлих, молиться за них, і тут якби це знецінити, що от Хеловін – це щось таке головніше. А церква, власне, навчає, що цей день є дуже важливим для померлих, бо багато душ завдяки цій вселенській молитві за померлих йде з чистилища до раю. Ось. І багато в чому, бачите, свято Хеловіну, яке прийшло до нас із Заходу, воно є таким, воно так пропагується самою і державою, так? Знецінюється, власне, все. Тобто і Бог добре, і відьма добре. Я собі ще пригадую момент десь перед війною, коли напередодні Різдва поставили головну ялинку, і на неї замість Вифлеємської зірки захотіли на вершок покласти шапку відьми. Так? Ну, потім це набуло такого розголосу, і ту шапку зняли. Тобто, що все зрівнюється. І Бог, і чорт, і відьма, і святий, все добре, все гарно. Однак ми маємо розуміти, що хто такі є відьмаки, на яких ми там передягаємося, чи відьми, чи ворожки. Це є мертві люди. Це люди, яких душі є мертві. І так, якщо грубо сказати, то над тими людьми вже можна молитися панахиду, бо вони вже вмерли. Так, вони ще мають шанс, поки живуть, покаятися, але на загал вони, їхні душі є, є вже в руках диявола. І тому, коли ми там одягаємося, значить, в цих персонажів, які не є фантастичними, якимись є реальними, так, бо є ворожки, є якісь відьмаки, які живуть серед нас, ми можемо там е, про це не знати, але це люди з духом смерті. І навряд чи ми би хотіли, щоб наші діти були духовно мертвими. Навряд чи ми би хотіли, щоб ці діти заплатили потім високу ціну за те, що ми одягаємо їх в якісь такі речі, які притягають сили зла. Бо насправді ми от так собі думаємо, що в нас зараз багато смертей. Ми кожен день фактично зустрічаємося із смертю в наших чи то родинах, чи в наших спільнотах, коли привозять воїнів. Але по великому рахунку ось такими святами ми притягуємо оцю смерть в своє життя і в свою країну. Бо знову пригадую про той капелюх відьми на ялинці, це був такий один з елементів також. Ми, вибачте, по великому рахунку, багатьма своїми вчинками там, і абортами, ми притягали смерть до своєї країни. І врешті-решт притягнули. І тепер хочемо від тої смерті позбутися, але не знаємо як, і в той самий час продовжуємося одягати е- дітей особливо. Наскільки треба не любити своїх дітей, щоб бажати їм зла, щоб бажати їм духу смерті. І для мене, наприклад, це такий великий, як то кажуть сучасною мовою, мене тригерить, коли я там бачу дівчинку, яка є у вигляді відьми, там таке волосся, ніби кров, і все, капелюх такий відьмацький. І з одної сторони це ніби, а з іншої сторони, знаєте, на руці браслетик Матері Божої з Меджугор'я. Вибачте, ми маємо нарешті визначитися, де ми і з ким ми. Тому що диявол дуже легко бере в свої руки, але він не відпускає. Він буде нас тримати до останньої хвилинки, боротися за нашу душу. Тому, вибачте, хто, як не ми, маємо дбати про душі наші, а особливо про душі наших дітей. І не віддавати їх отак просто легко, напівжартома, через, може, своє незнання, через свою таку дурість в руки диявола. Бо я не думаю, що хтось з вас хотів би, щоб ваша дитина стала відьмою, чи ворожкою, чи ще щось таке подібне. І потім є неспокій, потім є тривоги, потім є нервозність дітей, потім є якась незрозуміла для нас агресія. Але, вибачте, є така українська народна приказка: з ким поведешся, від того й наберешся.
Робіть свята святих, вдягайте дітей в якихось святих. Тобто є, наприклад, багато прикладів, коли роблять це свято в честь святих. Я в цьому можу допомогти. І це буде таким і прикладом для дітей, як можна жити, як можна жити так, щоб все було гарно, достойно, щоб приносити в цей світ світло. Не треба нам персонажів, які несуть смерть. А то є ворожки, то є ворожбити і інша е, всякого роду е, нечисть. Маємо нести світло і життя в наш світ. Слава Ісусу Христу!